Привіт, друзі! Давайте чесно. Хто з вас мріяв заробляти так, щоб вистачало не лише на оренду і рахунки, а й на подорожі, навчання дітей і класні подарунки собі або людям, яких ви любите? І при цьому мати свободу. Працювати тоді, коли зручно вам, а не тоді, коли хоче начальник. Сьогодні я хочу відкрити вам двері у сферу, де це можливо. Це не чергова схема швидкого збагачення, не піраміда, не крипта, яка може обвалитися завтра. Це легальний, перевірений, стабільний бізнес. Фінансова сфера в США, де я сам працюю і допомагаю іншим стартувати з нуля. Тому сідайте позручніше і поїхали! Окей, якщо ви зараз думаєте, що тут річ іде про фінансову сферу, але це, напевно, не для мене, бо в мене немає бекграунду чи освіти у фінансах, я вас розумію, але зачекайте. Тут не треба бути математиком, не треба закінчувати університет в США, не треба мати ідеальну англійську. Треба лише бажання заробляти і трохи часу, щоб пройти навчання та отримати ліцензію. А все інше я і моя команда допоможемо вам зробити. Окей, перше, що вам треба зрозуміти, це те, що галузь фінансових послуг одна з найприбутковіших галузей в США. Наприклад, коли страхова компанія продає страхування, це дуже прибутковий продукт. Він не має терміну придатності. Ви не купуєте його з надією швидко перепродати, інакше продукт зіпсується. Для створення цього продукту не потрібні фізичні матеріали. Для цього не потрібно великих інвестицій, і саме тому страхові компанії є одними з найприбутковіших та найстабільніших компаній у світі. І саме тому успішні інвестори, такі як Уоррен Баффет, заробили на страхових компаніях багато грошей. Зверніть увагу, страхова галузь в США одна з найбільших, її обіги сягають мільярдних сум щороку. Ми зосередимося саме на цьому напрямі – страхування життя, здоров'я та ануїтети. Це офіційна фінансова діяльність з ліцензією, жодних тіньових схем чи непідтверджених обіцянок. Окей, тепер давайте більш детально поговоримо про те, що таке страхування і як на ньому заробляти. Почнемо із страхування життя. Є два основних фінансових інструментів в страхуванні життя. Тимчасові поліси, скажімо, на 10 чи 20 років, і перманентні поліси на все життя. Тимчасові поліси – це найдоступніший формат. Вони дешеві і покривають виплати у разі смерті, але не мають накопичувального елементу. До таких полісів можна додати те, що називається Living Benefits – опцію, яка дозволяє отримати виплати при серйозних захворюваннях ще при житті.
Перманентні поліси працюють як інвестиція. Вони накопичують кошти і дають податкові пільги, і також захищені від коливань фондового ринку. Навіть якщо акції на біржі падають, ваші зберігання у перманентному полісі або зростають, або лишаються стабільними. Що таке Living Benefits? Уявіть реальність. Більшість американців можуть протриматися без роботи лише кілька місяців, якщо раптово перестануть надходити гроші. Винахідливі люди розуміють, потрібно забезпечити себе навіть у непередбачуваних обставинах. Страхові програми з виплатами за життя – це справжня фінансова подушка безпеки. І я навіть не кажу про перманентні поліси з накопичувальним елементом. Ви можете навіть отримати виплати за життя з тимчасовим полісом, додавши Living Benefits. Наприклад, одна моя клієнтка оформила такий поліс, за рік їй діагностували серйозну хворобу, і вона отримала виплати за умовами полісу, завдяки чому не опинилась у боргах. І це не поодинокий випадок. Такі історії трапляються регулярно. Коли ви отримаєте ліцензію агента страхування життя, ви допомагаєте людям знаходити таку ж підтримку і за це отримуєте дуже гарну комісію. Яку комісію можна отримувати? Кожен поліс забезпечує агенту гідну винагороду в залежності від розміру полісу. Навіть кілька полісів на місяць можуть забезпечити дуже-дуже пристойний дохід. Якщо ви стаєте брокером і ви співпрацюєте з агентствами, ваш заробіток зростає ще більше. І все це можна робити онлайн. Зустрічі з клієнтами проходять через Zoom чи інші платформи. Окей, як почати у страхуванні і які кроки зробити? Перше. Отримати ліцензію потрібно склати іспит на спеціальну ліцензію Life, Health and Accident Insurance. Ця ліцензія дає право продавати страхування життя, здоров'я та нещасних випадків. Друге. Пройти навчання. Підготовка займає зазвичай кілька тижнів. Є онлайн-курси, що допоможуть вам підготуватися до іспиту. В нас є договір з компанією Excel, яка проводить ці курси. Давайте подивимося на ціни, і ви приємно здивуєтесь.
Окей, тепер давайте подивимося на ціни на курс. Значить, ми заходимо на сторінку, бачите, Excel, і вибираємо штат. Ну, давайте виберемо Каліфорнія, наприклад. Окей, Каліфорнія, Education, Get License, Line of Authority, Life and Health. Find courses. Окей, значить, дивимося. Бачите, 29,95, значить $30. Окей, якщо ви хочете там якийсь розширений, це 59. А без нас це коштує 199. Значить, у нас договір з Excel, і з нами коштує 29,95. Ну, давайте подивимося Давайте подивимося на інший штат. Давайте подивимося, значить, наприклад, Техас. Окей, Техас. Get license, Life and Health. Find course. Так, Техас, pre-licensing 29.95, 30 доларів. А тепер давайте подивимося на штат Іллінойс. Так, Ілліной. Так, Education, Get License, Life and Health. Find courses. Так, і в Іллінойсі коштує 79.95, 80 доларів. Бачите, в Каліфорнії 30, в Техасі 30, а в Іллінойсі 80. Ну, це тому, що в Іллінойсі там трохи дорогий штат, ну, і там трохи є регуляції, тому він дорожчий. Бачите, без цього коштує 249. Ну, давайте ще на один подивимося. Який в нас тут популярний? Флорида. Давайте подивимося на Флориду. Так, Get License, Line of Authority, Life and Health. Okay, find courses. 29.95. Так що, бачите, Іллінойсу в нас не повезло, трохи дорожче, але, в принципі, там за 80 доларів замість 30, але, в принципі, це також підходяща ціна, так що такі в нас ціни на курс.
Далі, після проходження курсу ви складаєте іспит. Після успішного проходження іспиту ви офіційно отримаєте ліцензію агента. Далі, стартові витрати. Це дуже невеликий внесок, що включає навчання. Ми бачили, що в більшості штатів це 30 доларів, background check 125 доларів, іспит та видачу ліцензії. Ціна за іспит і видачу ліцензії залежить від штату, але в більшості штатів іспит буде від 50 до 100 доларів і ліцензія приблизно стільки ж. Таким чином, за порівняно невеликі кошти і невеликий час ви отримаєте доступ до величезного ринку. І далі все залежить від вас, вашої праці і вашої активності. Тепер давайте поговоримо про переваги роботи. Перше. Гнучкий графік. Ви самі вирішуєте, коли проводити консультації та зустрічі. Можливість працювати віддалено з дому, з кав'ярні чи з будь-якого куточку світу. 99% бізнесу робиться онлайн. Ви зустрічаєтеся з клієнтами через Zoom. Всі аплікації, форми заповнюються онлайн.
Наступне значний дохід. Ваш заробіток напряму залежить від кількості укладених полісів. Також залежить від суми полісу. Звісно, що комісія за поліс $50 в місяць значно відрізняється від комісії за поліс на $1000 в місяць. Навіть на старті це може бути дуже солідна сума, а з досвідом і клієнтською базою значно більший прибуток. Свій бізнес. Ви можете працювати як незалежний брокер, побудувати власну команду і розширювати сферу свого впливу і мати дуже солідний дохід. Я кажу про десятки тисяч доларів в місяць і більше. Розвиток навичок. Робота у цій сфері розвиває ваші навички спілкування, продажів та управління клієнтами. Це зміцнить ваш професійний досвід і допоможе вам рости. Тепер давайте поговоримо про інвестиції та ануїтети. Друге джерело доходу для фінансового консультанта – це ролловери. Багато людей у США мають накопичення в пенсійних рахунках 401К, IRA плани. Rollover – це переведення цих накопичень у спеціальні продукти, наприклад, Indexed Annuities, індексовані ануїтети. Як вони працюють? При вкладенні в ануїтет, коли фондовий ринок зростає, ви отримуєте прибуток. Якщо фондовий ринок падає, ви нічого не втрачаєте, бо вклад лишається стабільним. Уявіть собі, коли індекс зростає, це додає вам прибуток, а якщо він падає, ваші гроші не зменшуються. Така стабільність дуже приваблива. Люди не хочуть втрачати свої заощадження, тому вони переводять їх у надійні інструменти, як ануїтети. І за це консультанти отримують щедру комісію. Скільки можна заробити? Зазвичай комісія – це відсоток від суми, яку клієнт переказав. Навіть невеликий відсоток, ми кажемо про 5-7% від значної суми, це дуже солідна винагорода. Уявіть, якщо ваш клієнт переводить частину своїх заощаджень, наприклад, 200 тисяч доларів, ваша комісія, якщо ми беремо консервативні 5%, буде 10 тисяч доларів. А якщо, наприклад, клієнт переводить більшу суму, то комісія може бути просто дуже вражаючою великою сумою. Якщо обидві ці умови дотримані, ви можете почати консультувати клієнтів і одразу заробляти на цьому. Як бачите, жодних космічних вкладень чи багаторічного навчання не потрібно. Усього кілька тижнів підготовки і невеликий стартовий внесок, і ви готові працювати на цьому ринку. Тепер давайте поговоримо, чому варто працювати саме з нами. Перше, ми працюємо у всіх штатах США онлайн, вам не потрібно нікуди їхати. Друге, ментори з досвідом. У нашій команді є спеціалісти з багаторічним досвідом у фінансах, і вони готові навчати і підтримувати вас. Наступне, широка мережа партнерів. Ми співпрацюємо з провідними фінансовими компаніями в США і знаємо, які продукти дійсно найкращі для клієнтів. У нас в списку більше 100 компаній, з якими ми працюємо.
Далі, підтримка українською. Ваша англійська ще не ідеальна, це не проблема. Ми навчимо всім необхідним термінам та процесам. Ви дізнаєтеся, як отримати ліцензію, як знаходити клієнтів і будувати власний бізнес. Далі, повне навчання та продукти. Ми надаємо доступ до всіх фінансових продуктів на ринку та повне навчання з нуля. Як я вже сказав, робота звідусіль. Можливість працювати віддалено, самостійно планувати свій день, ви можете почати у вільний від вашої основної роботи час. Більшість починають так, а потім, коли їхній дохід починає перевищувати дохід з основної роботи, переходять на повну зайнятість. Далі. Бонуси та поїздки за рахунок компанії. Додаткові заохочення та можливості подорожей за рахунок компанії чекають наших найуспішніших спеціалістів. А тепер запитання до вас. Чи готові ви змінити своє життя і дізнатися більше про цю можливість? Чи будете ви далі чекати на надбавку до зарплати на звичайній роботі? Замість цього ви можете інвестувати трохи свого часу та ресурсів у майбутнє та отримувати гідний дохід вже за кілька місяців. Напишіть нам або запишіться на безкоштовну консультацію, і я особисто розповім вам про всі деталі та допоможу зробити перші кроки. Посилання на календар для зустрічей ви знайдете під цим відео. Оберіть зручний час, і ми зустрінемося онлайн через Zoom. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.